Мобілізація у серпні дві тисячі двадцять третього. До чого готуватися чоловікам? Розповідаємо, що чекає військовослужбовців та чоловіків призовного віку в останній місяць літа. Топ п'ять питань про мобілізацію у серпні. В Україні триває загальна мобілізація, під час якої повістки отримати можуть всі чоловіки призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років. Деякі громадяни мають право на отримання відстрочки, вони можуть довести це у територіальних центрах комплектування та звільнитися від призову. А деяких чоловіків відправлять спочатку на проходження військово-лікарської комісії, а вже потім на фронт. Сайт Pro Гроші розповідає, що чекає на українських призовників у серпні дві тисячі двадцять третього року. Хто підлягає призову на військову службу в останній місяць літа? Згідно з чинним українським законодавством, мобілізації підлягають певні категорії громадян. Таким чином, отримати повістку вже у серпні зможуть резервісти, військовозобов'язані, особи із запасу віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, придатні за станом здоров'я, чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, якщо вони вже проходили строкову службу або віднесені до служби запасу другої черги. Окрім вищезазначених категорій чоловіків, призвати на військову службу можуть ще військових, які проходили строкову службу, офіцерів запасу, резервістів, інших осіб із досвідом служби, громадян, які не проходили військову службу, обмежено придатних під час воєнного стану. Так, обмежено придатні особи під час воєнного стану можуть бути мобілізовані, але лише за певних умов в залежності від стану здоров'я. Кого не заберуть на службу у серпні дві тисячі двадцять третього року? Наразі в Україні визначено перелік категорій громадян, які можуть бути звільнені від призову на військову службу. Йдеться про людей, котрі визнані в установленому порядку особами з інвалідністю, жінок та чоловіків, котрі утримують трьох та більше дітей віком до вісімнадцяти років, жінок та чоловіків, котрі самостійно виховують дитину або дітей віком до вісімнадцяти років, жінок та чоловіків, опікунів, піклувальників, названих батьків, батьків-вихователів, котрі виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Жінок і чоловіків, опікунів, піклувальників, названих батьків, батьків-вихователів, котрі виховують хвору дитину, важкі перинатальні ураження нервової системи, важкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня або дитину, котра отримала тяжку травму, потребує трансплантації органу, потребує паліативної допомоги, це має підтверджуватись документом, виданим Лікарсько-консультативною комісією. Жінок та чоловіків, котрі утримують повнолітню дитину, яка є особою з інвалідністю першої або другої групи. Усиновлювачів, опікунів, піклувальників, названих батьків, батьків-вихователів, котрі утримують дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, віком до вісімнадцяти років. Осіб, зайнятих постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми або дружини чоловіка, котрі за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії установи охорони здоров'я потребують постійного догляду. Тих, хто має дружину чоловіка з-поміж осіб з інвалідністю та або одного зі своїх батьків або батьків дружини чоловіка з-поміж осіб з інвалідністю першої або другої групи. Опікунів особи з інвалідністю, котру визнали у суді недієздатною. Осіб, зайнятих постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи. Осіб, зайнятих постійним доглядом за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка за висновком М С К чи лікарсько-консультативної комісії потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Що зміниться для строковиків? тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року повністю набув чинності раніше підписаний законопроєкт, який надає строковикам право перевестись на військову службу за призовом під час мобілізації. Але йдеться лише про тих осіб, строк служби яких вже закінчився, але його продовжили понад встановлені строки, або які під час дії воєнного стану вислужили не менше шести місяців. Важливо зазначити, що такий перехід на військову службу за призовом під час мобілізації відбуватиметься лише за власним бажанням строковиків. Скільки отримуватимуть військовослужбовці у серпні? Окрім основного окладу, військовослужбовці можуть розраховувати на нарахування тридцять тисяч гривень за виконання бойових завдань та сто тисяч гривень безпосередньо за участь в бойових діях. До того ж, виплату у розмірі ста тисяч гривень можуть здійснювати військовослужбовцям, які у зв'язку з пораненням, контузією, травмою або каліцтвом, пов'язаним із захистом батьківщини, перебувають на стаціонарному лікуванні, включаючи час переміщення з одного закладу охорони здоров'я до іншого. Це також стосується бійців, які перебувають у відпустці для лікування після поранення, та військовослужбовців, які захоплені в полон, безвісно відсутні, інтерновані в нейтральні держави або є заручниками. Згідно з українським законодавством, захисники можуть отримувати і такі виплати. Оклад за військовим званням, надбавка за вислугу років та додаткова винагорода у розмірі від двадцяти тисяч до ста тисяч гривень військовослужбовцям, які у зв'язку з пораненням, пов'язаним із захистом батьківщини, які визнані В Л К обмежено придатними або непридатними до військової служби з Переоглядом через шість до дванадцяти місяців. шість тисяч гривень військовослужбовцям строкової військової служби. дві тисячі триста п'ятдесят гривень курсантам вищих військових навчальних закладів, закладів вищої освіти зі специфічними умовами навчання, а також закладів вищої освіти, які мають у своєму складі військові інститути, факультети військової підготовки, кафедри військової підготовки, відділення військової підготовки, закладів фахової передвищої військової освіти, які перед зарахуванням на навчання не перебували на військовій службі або проходили строкову військову службу. п'ятнадцять тисяч тридцять тисяч гривень додаткової винагороди з урахуванням рівня кваліфікації на умовах, у розмірах та в порядку, встановлених ка ем у військовослужбовцям, які обіймають посади керівного та інструкторсько-викладацького складу у навчальних військових частинах. Хто підлягатиме бронюванню з першого серпня? Отримати відстрочку у вигляді бронювання можуть військовозобов'язані особи, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, якщо це необхідно для забезпечення їх функціонування. На підприємствах, в установах та організаціях, яким встановлені мобілізаційні завдання, замовлення, якщо це необхідно для їх виконання. На підприємствах, в установах та організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт та послуг, необхідних для забезпечення потреб зе ес у, інших військових формувань. На підприємствах, в установах та організаціях, які критично важливі для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. На підприємствах, які співпрацюють з Мінекономіки, підтримують або супроводжують інвестиційні проєкти, а також надають підтримку підприємствам, чиє припинення діяльності може призвести до проблем в економіці. Також в Україні набули чинності зміни, які передбачають, що у разі відповідності трьом або більше критеріям підприємства ветеринарної медицини, казенних підприємств пробірного контролю тощо можуть визнати критично важливими. У такому разі працівники цих підприємств зможуть розраховувати на отримання відстрочки від призову.